Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-міністр оборони Британії Бен Wallace порадив президенту України Володимиру Зеленському наростити темпи мобілізації, оскільки Р Ф мобілізує всю країну. Середній вік бійців на фронті понад сорок. Я розумію бажання президента Зеленського зберегти молодь на майбутнє, але факт: Росія потай мобілізує всю країну. Путін знає, що пауза дасть йому час для створення нової армії. Тому, як це зробила Британія тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого і тисяча дев'ятсот сорок першого років, можливо, настав час переоцінити масштаби мобілізації в Україні, сказав екс-міністр оборони. За словами екс-міністра, президент Р Ф Володимир Путін відчайдушно хапається за дві останні речі, які можуть його врятувати в контексті війни проти України – час і розкол міжнародної спільноти. Британія може щось зробити з обома. Ми повинні допомогти Україні зберегти її динаміку, і для цього буде потрібно більше боєприпасів, Атакамси, Storm Shadows. І найкращий спосіб утримати міжнародну спільноту разом – це демонстрація успіху, розповів Wallace. Нагадаємо, раніше секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко заявив, що в Україні можуть посилити мобілізацію.